Вітаю, друзі! восьмого січня дві тисячі двадцять четвертого року Володимир Зеленський підписав розпорядження номер два, яким створив делегацію України для участі в переговорах з напрацювання та підготовки дво- і багатосторонніх міжнародних домовленостей між Україною та іншими державами про гарантії безпеки для України. Згідно цього розпорядження, делегацію очолить Єрмак, керівник Офісу президента України, людина, яка не має таких повноважень, яка узурпувала значну частину державної влади з відома та згідно розпоряджень Володимира Зеленського. Вся дипломатична діяльність Володимира Зеленського та його шапіто з моменту обрання і приходу до влади є імітацією дипломатичної діяльності, а не прагненням досягнути реальних цілей по захисту національних інтересів. Ця діяльність, зокрема, проявляється і у способах, якими Зеленський та його шапіто після двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року, тобто після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, хочуть вирішити питання гарантій України від майбутніх нападів Російської Федерації. Вони обрали два пункти. Перший – це створення декларативної формули миру, і друге – це укладення міжнародних домовленостей дво- та багатосторонніх щодо надання гарантій безпеки Україні. Досвід підписання Будапештського меморандуму мав би вже навчити Україну про те, що жодні гарантії, які зафіксовані у відповідних декларативних документах, вони не гарантують безпеки Україні і не можуть її гарантувати. Жодна формула миру, яка носить чисто декларативний характер і на просування якої Зеленський та його шапіто витрачають величезну кількість часу, зусиль, бюджетних коштів, вона не принесе миру в Україну. В сукупності я можу прийти до висновку про те, що вся ця діяльність направлена не на отримання реального результату, а на імітацію самого процесу. І ця імітація може мати лише негативні, лише шкідливі для України цілі. Правильна стратегія, лише вона гарантує успіх в тій чи іншій справі. Обрана Зеленським та його шапіто стратегія є неправильною, фундаментально помилковою. Правильна стратегія України може ґрунтуватися в умовах, в яких ми знаходимося, лише на двох китах. Перше – це розвиток власних Збройних сил України та оборонно-промислового комплексу України. Друге – це вступ до чинних військових союзів, які гарантують захист своїм членам. Таким союзом є НАТО. Відповідно, стратегія, ефективна стратегія захисту національних інтересів України, яка повинна бути обрана Україною для забезпечення гарантій власної безпеки, повинна включати лише ці два пункти.
Тобто розвиток власних збройних сил України та власного оборонно-промислового комплексу та ефективний, дія-, дієвий, е, швидкий вступ до НАТО, прагнення вступу до НАТО. Е, Зеленський часто аргументує це тим, мовляв, що я не йду туди, куди мене не запрошують. Коли нам не давали безвіз, нас теж туди не запрошували. Президент Петро Порошенко запитався, які пункти ми повинні виконати, дав можливість нашим західним партнерам викласти всі свої вимоги, які вони мають до України, і виконав всі ці пункти. Так, цей процес починався ще при президентові Ющенкові, але завершив його президент Порошенко та його команда. І якими б значними за кількістю та якістю не були ці пункти, і при тому, що Петро Порошенко не мав більшості у Верховній Раді, він добився виконання всіх цих пунктів і не бідкався про те, що нас туди не кличуть. Він поставив собі за мету, він створив, розробив стратегію досягнення мети, він підібрав людей, які здатні інтелектуально досягати такої мети, і досягнув цієї мети, прикладаючи зусилля. Так само і з НАТО. Нам потрібно запитати, що конкретно повинна зробити Україна, щоб нас прийняли в НАТО, або відкрили ворота в НАТО. Розробити стратегію, е- створити команду з людей, які здатні інтелектуально та за своїми діловими якостями втілювати таку стратегію і реалізовувати цю стратегію. Стратегія, обрана Зеленським та його шапіто по просуванню формули миру та укладання дво- та багатосторонніх міжнародних угод про гарантії безпеки України, безплідна, безперспективна та принесе лише шкоду Україні та її народу. Слава Україні!